Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов – відомий журналіст, телеведучий та письменник зараз з нами в прямому етері. Пане Остап, вітаю вас. Моє шанування е, е, вельми достойне товариство. Я певно сам себе здивую і певно вас здивую, бо сьогоднішню програму, яка завдає оглядом основних тенденцій. Я розпочну не з Ізраїлю, не з Близького Сходу, не з Третьої світової війни. Повірте, ми. Досхочу ще надивимося і наживемося в цьому кровопролитному дурдомі, в який входить загалом весь світ ціла наша земна куля. Принаймні, досяжні її терени для нас. Тому от це звичайно ми цього не уникнемо. Я залишу цю тему на другу половину програми. А власне інтродукцію я би хотів таким інтро до цієї розмови. Проакцентувати вашу увагу на тому, що як зазвичай це стається, коли щось таке ну дуже ваговите і важливе робиться, завжди не менш важливі, але для нас важливі речі. Вони проскакують третім п'ятим номером непоміченим за цими велетенськими грандіозними подіями. Ось такою подією, маленькою, начебто, порівнянні з тим, що ми далі будемо говорити, більшу, більш планетарного масштабу. Є власне те на що я хотів звернути увагу, і прошу звернути увагу, бо не можемо випускати внутрішню нашу не, політичну картину з, з загальної глобальної. Бо якраз знаєте, коли не проходяться такі речі, то воно потім знаєте, десь озираємося і не може нас наздогнати. А прозвучала заява. Яко я наразі дуже дуже довго чекав, бо я все чекав, коли то нарешті ті залипуги вже оприявнять свої смаки, коли нарешті вони як ті бульдоги попіднімають і знаєте слину, яка шнурівками висить їм, щоб вже нарешті сказати це прямо. Сказали нарешті, і як завжди, це на захід. Ну, пресу сказали, що буде другий термін, якщо буде війна. Mm -hmm. І буде другий термін, якщо буде війна, і поки буде війна, і коли буде війна, і тому, що війна. Власне кажучи, це для вас можливо прозвучить нічим новим а для нас, все ж таки в Україні це є достатньо незначима подія, принаймні зрозумілі плани мародерів, і вони вже тепер артикульовані чітко їхнім гарантом. Бо за глобальністю подій близькосхідних і світових мусимо все ж таки пам'ятати, що життя наше відбувається на нашій то землі, і тут, власне кажучи, вже чітко. Відбулася прив'язка війни до політичних перспектив перших осіб, тобто, вже прямо не приховуючи, дано суспільству дуже нездорову вона цинічна, нездорову прив'язку, і така собі заявка на конвертацію війни в посаду. Це трошки інакше, ніж ми мали досі, тому що у нас просто була повнота влади. Вона і так є. В нас є воєнний стан. Він і так є. У нас і так до кінця війни, і так би можна було виборів не проводити. І всі би це зрозуміли. І західні партнери, і східні, і верхні, і нижні. Тому то, якби, тут не в тому справа. Справа, власне, в тому, що. Ну, ось дуже така, знаєте, гола і якась така недобра аналогія. Навіть не на аналогія, а якась така послідовність. Знаєте, як є ті електричні кола, там послідовні паралельні з'єднання. От такі от послідовність, яка замальовується, що е, я хочу другий термін. Другий термін буде коли війна, звідси логічний конструкт, значить зацікавленість у війні є. Значить, війна як дійсність якби є передумовою для моєї посади, і це звичайно примітивна аналогія, це дуже прямолінійна. Вона навіть я б сказав, якась така трохи перевернута, перекособочена, якась дрибом, але вона якраз так суспільством і буде сприйнята. Поставлено знак дорівнює між війною і наступною посадою. Тобто, цей момент переходу війни як здвигу цілого суспільства. Жили з себе надірвав народ уже, і досі волонтери на собі тягнуть абсолютно все, поки влада міняє пластикові вікна за бюджетні кошти на інші пластикові вікна і на, і на то списуються мільярди. То, власне кажучи, тепер уже це трошки по-іншому набуває. Якогось певного змісту. Тепер уже чітко суспільство, яке власне втягнути війну, воно зрозуміло, і воно з уст свого керманича отримало повністю прямим текстом засвідчення, що тепер війна буде конвертована в політичну посаду на другий термін. Тобто війна стає складовою і навіть не просто складовою, а базовою передумовою для пролонгації свого перебування біля влади без вирішення теми війни. Тому що конструкція не буде другого терміну, якщо війна припиниться, не передбачає, що будуть зусилля по припиненню війни. Розумієте, в цю логічну пастку завели суспільство, яке, чесно кажучи, вже не може й так дивитися на всі ті пачки, роз'євшіся в, в, в екрані, які знаєте, їздять там по світу і вдають себе невідомо шока що, шо, А для того немає жодних інтелектуальних і професійних предпосилок. То ось це трошки знаєте, вже акцент інший. Ота конвертація війни в посаду. Конвертація війни в політичне майбутнє конкретного клану, конкретної сім'ї, конкретно прізвища, конкретної партії, конкретного середовища, кліки. Це трошки отакий. Ну, як сказати, дуже ну, він не здоровий і дуже такий. Неприємний колючий, навіть пекучий аспект, який з'являється в нашому внутрішньому житті. Я на це хотів звернути увагу. Просто про це нехай собі наші наші глядачкоглядацькі наш одиторія свідець порозмислить. Ось як до цього ставитись, як оцей конструкт логічний цю пастку, коли сам верховно командувач, якби. Дав нездоровий сигнал у зацікавленості в війні, яка є передумовою його другого терміну. Це доволі така, ну якась тупикова річ, яка думаю просто на рівні розмислення би мала бути десь нашої аудиторії. Моя справа на цьому наносити увагу, поки робляться великі справи. А тепер може до великих справ. Е, Остапе, дякую за такий. Вступ, початок, але я би хотів ще обговорити цю тему. І ви. Так, так, в мене, мене навіть записано було. Я Прошу. думав, це винести, Служали до речі, 95-й відпочиває, але ми з цього почали. Знаєте що? В мене, в мене зразу заклалася така думка: а якщо війна закінчиться, то ні. А чому ні? От чому ні? Можливо, буде багато вільних військових. Ну, ви знаєте, тут вже в кого яка буде фантазія, mm. той так може і зловчішатися, і пересмикувати, і навпаки на, навіть, насипати таких добрих і заслужених цілком прочуханів нашій владі, яка, ну от, власне кажучи, це, це глобальне питання, тому що ми за час нашої війни, яка вже входитиме там з нового року, там з, з лютого. Зими вже піде на третій рік. Ми розуміємо, що це вже передано екватор Другої світової. Тому ось ми от, за цей час ми побачили це не порівнювані. Я завжди прошу це розуміти. Не порівнювані. Але ми побачили приклади інших воєнних дій, ось власне, в нашому полізору. Це Карабах, коли за один день все вирішилося. 30 років був Карабах. На 31-й раптом перестав бути в один день. Все підписано. Всі органи самопроголошені розпускалися, і всі поплескали в долоньки. І так знаєте, знітилися. тож то, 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 третина століття, де вони жили, що вони жили. В один день все вирішив. Тепер близькосхідна. Близько це взагалі зовсім інша війна, в принципі, за іншою, з, іншою, з іншим фундаментом, про це говорити, не переговорити. Я багато цих аспектів вже е, в своїх відеоблогах переказував. Зараз теж не хочу повторюватися, хто має бажання, той собі на YouTube каналі може знайти. Але це оті непорівнювані речі, вони все одно мимоволі і проти волі, все одно якось дають певні порівняння. От Як діють інші Держави, як діють інші керівництво? Чи одягає воно свої, знаєте, зразу камуфляжі і тактичні перці, чи, чи, знаєте, може, трошки тримаються купи і не вдають себе театрально розумієте, великих піксельних героїв з коміксів. Тобто ми оцю порівняльну характеристику ми бачимо. І тут ми бачимо, як в більшості випадків основні якби зусилля будь-яких Влади і так далі спрямовані на чим скоріше закінчення будь-яких от і так далі, так далі. Нам це не дуже подобається. Ми десь самі звиклися навіть стезою про безкінечну довгу війну, про екзистенційну війну, яка невідомо, коли буде надовго, ще на кілька поколінь. Але поза тим, все одно питання ключові, то залишаються за державною владою, метою якої є. І вона взагалі існує на людські податки тільки для того, аби людям перепрошую робити щастя: щастя, а не гори. будівництво планів, а не пантеонів і кладовищ. Розумієте? Тобто, це все одно вписується в якість державної влади, яка може чи не може, враховуючи там багато таких дуже непоб... непереборних і непоборних обставин. Які ми не можемо перестрибнути, такі як світова геополітика, там співвідношення сил там і так далі, і так далі. Це все зрозуміло, але все одно будь-яка влада вона все одно спрямовує себе і все суспільство не на розтягування на три покоління, жахіття, а на максимальне вирішення або якось іншими обхідними шляхами. Тут вже в кого як яка ситуація, якось максимально стисло то все якось зліпити, замнути, пригасити, припинити і, і, і намагатися далі жити. От тут ми потрапили в нашу вже, от ви запитуєте, чому ні, чому Так, це екзистенційні такі, можна навіть риторичні питання. Ми потрапили у власну пастку неготовності говорити про різні варіанти, різні сценарії, різні моделі виходу з війни. А власне, західна преса, яку я дуже часто в своєму телеграм-каналі цитую, це і Вашингтон Пост і «Нью-Йоркер» зараз. Вони пишуть про власне. Про, про моделі, і це Шпігель написав минулого тижня. Вони радять Україні, ми так на то образилися всі думати про різні моделі виходу з того всього. Тому що ну це ж катастрофа в центрі Європи мати на наступні там десятиліття, на кілька поколінь далі не ту окопну війну. І це ну це ж це, це, це ж це яке то життя. Тому, власне кажучи, ось це є то питання, напевно, до якого навіть вже не державна влада буде підходити. Вона в силу свого пігмейства інтелектуального не годна до того підійти чисто органічно, чисто е, по природньому. А власне суспільство, мені здається, потрошки буде приходити до такої постановки питання, яка би все ж таки якось і врахувала національні інтереси, бо вони у нас є. І в той же час все ж таки прораховували певні варіанти таких сценаріїв, які дають можливість ну, в якомусь оглядому майбутньому все ж таки спостерігати вирішення нашої війни з максимальним позитивним результатом для нас, можливо, не 100%, бо то знаєте, в книжках тільки 100% перемоги. А тут все ж таки напевно от готовність суспільства більше важить. Я теж не готовий ще про це знаєте, так говорити, знаєте, бравурно. це я думаю буде визрівати в загальній громадській думці, принаймні, я бачу, що воно десь потрошки вже ось визріває. Дякую, пане Остапе. Давайте нашим радіослухачам скажемо, що Зеленський цю свою цитату фразу сказав румунським журналістам, коли був в Румунії. Ну і тобто, як ви гадаєте. Це була його домашня заготовка чи спонтанна відповідь? Та я не знаю. Ми, ми, ми вже не можемо бути ні в чому Та, Зрештою, це не важливо. Сказав то й сказав. Це є політична заява першої особи, яка mm -hmm. поставила питання прив'язки війни до посадових перспектив. Все обдумано, не обдумано. Мені здається, це на язику було і так же. Я думаю, що mm -hmm. то. З... З літа або навіть з весни то вже десь на язику було і звідти циркулювали постійно розмови про вибори, там про то про сьо. Тому я думаю, то вже зараз в тому розбиратися нема сенсу. Прозвучало всі почули, і сподіваюся, не зробили свої висновки. Йдемо далі тоді по новинах. На Рамштайні Зеленського запевнили, що Україна не Україну не кинуть через війну в Ізраїлі. Про це свідчить і стаття в Bloomberg, До речі, ви її коментували у себе так. в телеграм-каналі. Як на вашу думку, чи сильно вплине на Україну власне війна в Ізраїлі? Ну, бачите, я коли про теж про таке думаю, ми повинні все одно розуміти, попри всі запевнення наших союзників, без яких я. Мільйонний трьохмільйонний раз повторюю, без допомоги яких, на відміну від Ізраїля, який воює своїми силами, своїми грішми, своєю авіацією, своїми боєприпасами, своїми патронами, своєю, своєю артилерією, на відміну від Ізраїлю, ми не, не воюємо своїми ресурсами. Відтак, залежність від допомоги є критичною. Вона є фактично всецілою. Щоб налагодити власний цикл, який би забезпечував військово-промисловий цикл, який би забезпечував потреби війни, Україні треба було не зараз починати, коли хтось там роздуплився. Тому що до кінця тої хвальоної другої каденції вже перепрошую, може бути так, що не буде що очолювати при всій повазі. Ну, ми говоримо так, як є. Тому ось на відміну від там, інших порівнянь, так ми, будучи в, в Сицилії незалежності від західної підтримки, звичайно, ми розуміємо, що пріоритетність для заходу має пряму дотичність до наших перспектив. І тут я все ж таки би розділив ці дві війни. Вони не є взаємо би сказати, взаємоприлежні такі, так? вони не є взаємопов'язані і такі вже напряму пов'язані. Е, бо там зовсім інша генеза війни Близькосхідної і нашої. У нас континентальна війна в центрі Європи, а там зовсім інша цивілізаційна, там йде е, зріз з Арабським світом. Ми то осмислювати можемо, але то дуже багато часу займе, і то мені десь люди розумні, нас слухають, вони все одно цю базу. Сутички ото тектонічного тих світоглядів, знаєте, цивілізації, дикунства, тероризму і, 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 і простору свободи західної за, за західних цінностей. Вони і так розуміють, тому такої прямої, якби немає такої взаємозалежності, тому що це не є знаєте, одна кишеня. Ну, умовно кажучи, з якої ти мусиш спочатку дати навіть, на той супермаркет, бо проси, а потім, знаєте, туди. Тобто можна давати двома одночасно, якщо кишень достатньо. Тому це так, ну, це не так прямо лінійно. Але, безумовно, до питання пріоритетності, першочерговості. А якщо ви подивитеся всю футуристику чи всю аналітику майбутнього, цим ми не займаємося, бо нема мозгів і нема кому. У нас. Вона займається тендерами, а не візіями для своєї власної країни. Ви подивитеся західну всю не, таку прогнозистику до 2040 року, а там такими часовими мірками міряють, То в них на перший план взагалі виходить навіть не Україна і не Росія, і навіть не близький Схід, а Китай та Івань. І ця карта, ця наступна пріоритетна по гарячості точки оця зона Південно-Китайське море, воно взагалі розглядається світом як основна загроза далі майбутнього. Тому в питаннях пріоритетності в нас ще, я би так сказав, ще є вікно, де ми, безумовно, перебуваємо на верхніх сходинках пріоритетів світу. Але з кожним розгоранням, ось таких, як близько Східна війна. З кожним розгоранням нової точки безумовно і ресурси, і увага геополітичних гравців буде трошки перемикатися, і це звичайно за собою буде тягнути. Поки що я цього не бачу так аж прямо, але зрештою, ну тут не ми приймаємо рішення. Ми просто будемо іти за тою дійсністю, яка буде складатися незалежно від нас. Пане Остапе, зроблю таку невеличку ремарку. Ізраїль все-таки просив зброю в Сполучених Штатів, і перший літак сьогодні приземлився і щось там привіз. Для того, власне, треба, щоб Ізраїль був багато десятиліт стратегічним партнером, мав угоду про, страт... про стратегічне партнерство, мав так звані. Та й нам тут носяться ізраїльською моделлю. Це є, власне, державні гарантії безпеки від США, які є ратифіковані і діючі. І для того, знаєте, треба, бо, знаєте, така ж дрібниця лишається. Просто ви про Ізраїль за останні десятиліття ніколи на світовій пресі не чули і не читали жодної статті про мега-корупцію. Ось така маленька деталька, яка дозволяє тамтешній державній владі виглядати статусними державниками, які використовують важелі свого стратегічного партнерства, бо вони до нього доклалися. І вони, власне кажучи, його відпрацьовують в цьому регіоні. Е, ну на жаль, тут не доводиться порівнювати зі зрозумілих причин. Тому тут теж не треба вже знаєте спливати такою заздрістю, мовляв, там дали, там не дали. Но це зовсім не ті пропорції. Якщо ви вже читали, дивилися і мої тексти і інших, то в нас пропорційно сектор Газу то є площа міста Запоріжжя. Тому не варто взагалі навіть порівнювати. Це е, смужка довжиною 35 кілометрів по морю. А в нас лінія фронту 981 кілометр. Тобто, це навіть не 1%. Тому ці речі абсолютно не порівнювані. І знаєте, там е, маючи свою авіацію, вона була піднята ізраїльська авіація в першу чергу, маючи свої ППО. З усього світу звезені і так, далі, і так далі. Ізраїль, звичайно, може лише посилювати окремі пункти, компонентні в, свої, в своїй оборонній і військовій промисловості за рахунок стратегічних партнерів. І Це є нормально, зрештою, на то вони є партнери стратегічні діючі. Зрозуміло, наступна новина така: міністр оборони США Ллойд Остін оголосив новий пакет військової допомоги на суму 200 мільйонів доларів. Що зараз відбувається на фронті, в якій зараз в фазі перебуває наша війна? Питання до вас. Ну, от, я навіть можу вам якось знаєте і подякувати за це питання, тому що, от поки ми так дивилися за близьким сходом, як mm -hmm. там ландшафт горить, знаєте, як там. Маленька, о, така мініатюрна смужка того суходолу на всю планету. У нас, наприклад, я читав за останню добу, відбулося 108 бойових зіткнень. Про що на ура марафоні щось не сильно говорить? В Ізраїлі всі спікери є військові, у нас далі всіма спікерами лишаються п'яті радники. Восьмих заступників десятих людей десь там в офісі президента. Тому ну, це увага до своєї війни, мені здається, вона би мала бути все ж таки, ну вибачте, за але пріоритет. Ну, це, це навіть абсолютний пріоритет. І тут навіть нема про що говорити. І, ну, Ми бачимо зараз якесь певне, знаєте, переключання суспільної уваги туди, а тим часом відбувається все те, що відбувалося. У нас триває війна, вона є кровопролитною, вона є атакувальною з боку російського терористичного режиму, який є мамкою Хамасу, мамкою такою, знаєте, свиноматкою. Тому тут нічого не міняється, і для нас пріоритетність нашої війни, увага до нашої війни, взагалі би навіть не мала якось підважуватися. Зрозуміло, ну нас суспільство дивиться на ізраїльську війну, щоб напевно що, щось почерпнути, повчитися, подивитися, як це повинно було відбуватись у нас. Головне, щоб так. Із, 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 Ізраїль не вчився у нас, бо бруківку будуть перекладати. Ну так я також би знаєте, я просто мені страшно було би уявити, якби завтра в Ізраїлі е, позакривали всі телеканали, лишили собі тільки свої. Якби завтра знаєте, швиденько всі почали стадіони відбудовувати, тому що ви знаєте, ваш Ашкелоні чи як там та обстріляна обстріляне місто? Ви знаєте, в Ашкелоні так треба зараз стадіон. Ви знаєте, я просто мрію про те, коли мешканці ізраїльського міста Шкелон нарешті будуть мати свій стадіон. І бажано туди загнати е, сотні мільйонів. Тому ваші такі е, ну саркастичні порівняння вони підколи абсолютно доречні. Я теж їх часто використовую, тому що так. Ми маємо вчитися, як працює держава в таких екстремальних умовах атаки на себе. Ось просто дивимося на два приклади і робимо свої висновки. Вони ж вони ж на поверхні та ну єдине, наші бомбосховища все, все таки виграють. Так вони в нас крутіше. В нас є барабани, у нас є чашки, в нас є мультиварки різних таких цін. Ніде ніхто не бачив в магазині, але в нас вони є. Але хоча й ніхто так. і не бачив, здається, наскільки я пригадую. Ну, я так, я не знаю, може. Добре, Там... пане Остапе, так, бо У тому... в нас, в нас утворилися мультимільйонери на мультиварках. Дуже цікавий вислів. Дуже дякую. З нами був Остап відомий журналіст, телеведучий, письменник та блогер. А ми йдемо далі за програмою. До побачення. Дякую вам.